Чому цукерки «Зоряне сяйво» так дорого коштують? Прочитала їх склад і вирішила приблизно відтворити, приблизно, і порахувати продукти, тільки продукти. Взагалі склад у них доволі простий і відразу скажу, щоб ви брали на замітку рецепт, бо результат мене здивував. Це дуже смачно і варто зробити. Ще й часу займає дуже мало, головне, щоб всі інгредієнти були вдома. Самий цікавий інгредієнт – то манна крупа. В складі вона зазначається як екструзійна. Я гуглила, що це, і, чесно, так і не зрозуміла. Можливо, ви знаєте, підкажіть. Тому беру просту манну і заварюю її спочатку з маслом, потім з водою. Ще мене здивувала кориця у складі, і я вже ж її додала. І не скажу, що вона сильно відчувається, але думаю, в загальному смаку і ароматі вона дає своє. Бо забіжу наперед, пахнуть цукерки неймовірно. І це для мене новинка, поєднання шоколаду, тобто какао і кориці, це дуже круто. Дякую, Світоч, відкриваєте для мене нові смаки. В складі також зазначається арахіс, думаю, мелений, тому я згадала про арахісову пасту. Ледь її знайшла в магазинчику, де продаються продукти з Європи. Не дешева, але що зараз дешеве? Вафелька Світоч і так була вдома, бо люблю, їх артек найсмачніший для мене зі всіх інших. Ще в складі є ароматизатор фундука і ванілін, я не додавала, бо не було, додайте, якщо у вас є. Ліпити цукерки – одне задоволення, сама маса дуже приємна на дотик. Вийшло в мене 21 цукерка загальною вагою пів кіло і вартістю продуктів, наголошую продуктів, 83 гривні. Ну що сказати по ціні? Ясно, що домашнє буде дешевше, ясно, що домашнє трошки не таке, ясно, що ціна відносна, суб'єктивна і неточна. Але одне дуже ясно – смак домашніх виграє, і це точно. А аромат, ніби зверху та сама вафля і в тих, і в тих, але пахнуть по-різному. Тобто схоже, але домашні пахнуть насичено, шоколадно, горіхово, смачно, а цукерки Світоч, просто солодкий запах і все. І, до речі, це можна відчути тільки коли є поруч домашні, і можна порівняти. Висновок: зроблю ще домашніх і обов'язково куплю ще магазинних, коли акція буде. Бон апеті!